Всім привіт! Сьогодні наш ще один день в Канаді і перший Теодоровий день в школі, так, Тео? Розкажеш про школу?
Угу.
Кажи.
Я маю нового друга. Його звати Мак, Макс. І, ам, і, і я маю два, ем, ні, я маю три, три друга. Один взяв ем, <laughs> і там півень е, біжить е, за, за куркою.
Півень біжить. Ну що ж півень? Тобі сподобалося в школі?
Так.
Вчителька сподобалась?
Так.
Мені сподобалось, що Теодорові сподобалось. Я вранці пішла на роботу, Теодор погрузився в шкільний автобус, приїхав до шкільно... до школи, так?
Угу.
Потім його дівчинка завела до класу, так?
Ем, Ловіза.
Луїза завела його до класу і потім забрала тебе звідти.
Так.
І потім забрала. І Теодор, я так розумію, цілий день розважався, щось там вчився.
Ні, я, я прийшов на вулицю, а потім вона мене забрала.
Ага.
А потім Керем нас забрала.
Тобі сподобався твій день сьогодні?
Клас.
Клас? Все з'їв на ланч?
Ні.
Ні. Багато мама дала, так?
Ага.
Добре. А мені сподобалось, що Теодорові дали цілу папку. Це папка, яку він буде приносити додому і з дому приносити її в школу з всякими поробками, не поробками. Не знаю, що він буде з нею робити. А, також він повернувся з усіма своїми зошитами, бо забув їх віддати вчительці і не сказав, ну, може, завтра віддасть, так, Теодос? Також мені...
Треба їх віддати.
Ти маєш запитати і, мабуть, віддати, щоб ти їх не носив в рюкзаку, вони мають бути в школі. Також е, вчителька дала Теодор's Agenda, і це, я, я так розумію, як щоденник, тільки бачите, як, який простий. Від руки вчителька оп, на, намалювала і все. І не треба купляти ніякі дорогі щоденники. Це, це дешеві зошити. От, тут розписано до, до жовтня. Кожен день розписаний, і тут я маю ставити ініціали, що я бачила. Тут написано, що жаркий тиждень приносьте, будь ласка, давайте дітям пляшку з водою. От, я маю поставити ініціали, що я е, прочитала. Також якась пам'ятка для мене е, з розкладом, що вони роблять. Е, інформація, щось тут, як контактувати з вчителькою. І анкета. Тут написано, що насолоджуйтесь вашим роком, і анкета. Заповніть анкету про вашу дитину, щоб ми краще знали, що воно і як. М-м- так що це був перший день Теодора в школі. Я ж на роботі сьогодні була, робила роботу.
Потім отримала емейл, що фінансовий хтось, аналітик, просить, щоб ми, щоб я, він просить мого боса, щоб він дав мені годину часу після обід, щоб я відповідала на питання. Я така, інтересно. Я після обіду пішла туди, і він задавав мені питання, як мені працюється на фірмі, чи мені хтось, ну, чи мені допомагають, чи повноцінне було навчання, а як я себе почуваю на фірмі, чи правда, що в мене є освіта фінансова. Я кажу, так. Він каже, ну, ти ж, типа, роботяга. Я кажу, ну, так я півдня роботяга, а півдня я працюю у відділі закупок. Він каже, ну, ти ж допомагаєш. Я кажу, ну, я допомагаю. Він каже, а що Excel знаєш? Я кажу, знаю. А що, каже, знаєш софтвер? Я кажу, ну, я ж працюю з цим, знаю. То щось ми поговорили, навряд чи це щось про підвищення. Я вже видихнула, я вже не хочу нікуди підвищуватися, я хочу просто спокійно собі вчити англійську і робити потихеньку свої справи, а потім, якщо треба буде, знайти собі нову роботу вже в фінансах, того, що, того, що що? Того, що не все зразу, поступово. Підвищать на цій фірмі, то буде класно. Не підвищать, то я вже з бекграундом, е- з досвідом роботи буду собі шукати щось краще на великі гроші. З англійською хорошою, так, Тео? У тебе хороша англійська?
Yep. Так.
У Теодора хороша англійська, він нічим не переживає, не переймається. Мабуть, зараз буду прощатися, бо Марконі йде і, мабуть, звалить мій телефон. Але не факт. О, велика собака. Гарного вам, гарного вам дня. Такий був наш перший день в школі. А, ні, Марконі вже пішла, то я вам розкажу далі. А наступного місяця має початися Теодорова а, українська школа. І я сподіваюся, що він, що ми, що ми витягнемо цю і канадську, і українську школу одночасно, тому що Теодор дуже боїться забути українську мову. І воно все йде до того, що він <clears throat> через деякий час буде спілкуватися тільки англійською мовою, і зі мною також. То а, українська школа почнеться у вересні, але я поки що не знаю ніяких подробиць. А, гарного вам дня, нам добраніч, па-па.
Пока.